Ми бачимо, ну, системну послідовну діяльність російських органів так званих влади, які цілеспрямовано знищують не тільки релігійну громаду, релігійну храм, українську церкву, а знищують таким чином українську національну ідентичність в тих особах, в тих структурах, які здійснювали все-таки проукраїнську діяльність. А ви знаєте, що Православна церква України – це єдина релігійна громада, яка не тільки не здійснила перереєстрацію за російським законодавством, а молилася в своїх храмах за українське військо, за Збройні сили України, за українську владу і за український народ. І українською мовою. Тому, очевидно, факт знищення української національної ідентичності в Криму. Вже два здійснених акта вандалізму вже відбулися щодо захоплення цього храму. Перший акт вандалізму відбувся у 2017 році, якщо ви пам'ятаєте, в серпень місяць, коли <clears throat> частину Кримської єпархії, її будівель приміщень першого поверху було опечатано, було зухвало зняті картини, хрести, і, в принципі, все вивезено майно в невідомому для нас курсі. Тобто ми не знаємо, де воно знаходиться на сьогоднішній день. Тоді ця частина будівлі Кримської єпархії була передана так званому фонду імущества Республіки Крим, які там вже почали хазяйнувати з 2018 року, зробили косметичний ремонт і посадили своїх там клерків. Другий акт вандалізму це відбувся в 11 травня вже 2023 року на типу вимог рішень суду, російських судів, щоб забрати кафедральний собор. І на сьогоднішній день нам невідомо, що, як, де, що відбувається. І що єдине, що нам стало відомо, це вчора, що було демонтовано купол над входом в кафедральний собор, де люди заходили завжди і піднімалися на другий поверх, самий собор. Його було демонтовано, наші активісти зафіксували фотографіями цей демонтаж. Минулого року, коли захопили кафедральний собор, центральний вхід і повністю опечатали все приміщення, фонд так званого імущества Криму писали, що вони передадуть цей храм знову ж таки Російській православній церкві. Поки, коли якщо зняли купол, то вже, значить, плани змінилися. Вийшла заява, ми її опублікували також. Суть заяви в тому, що зафіксувати злочин, звісно ж, це для правоохоронних органів України адресовано. Друга складова цієї заяви – те, що на сьогоднішній день, на жаль, державні органи влади не виконали постанову Кабінету міністрів щодо забезпечення збереження храму <clears throat> і прав віруючих В Криму. І третя складова заяви – це посил і ініціатива до Кабінету міністрів України створити дорадчо-консультативний орган щодо захисту прав і тої склавшоїся ситуації, яка навколо не тільки церкви самої, а навколо всієї етнічної групи українців в Криму, які на сьогоднішній день фактично позбулися вже своєї культури, мови, медіа і фактично здійснюється геноцид за етнічно-національною складовою.